Всім привіт! Понеділок. Е, вриваємося в цей тиждень, в нові робочі будні. Надіюся, у вас дуже хороший настрій. Е, а ми сьогодні з вами будемо робити розпаковку. Мені прийшла посилка. Щось дуже цікаве з, для в'язання. Тому будемо з вами розпаковувати. Мені дуже подобається відео це дивитися, де різні розпаковки. Я прям на них і заліпаю. Отак можу і годину дивитися. Тому ми сьогодні з вами теж розпаковочку робимо. Замовила, подивимось, що нам, у нас тут прийшло. Ой, так запечатали добре. Для в'язання, все для в'язання. Я вам скажу, я просто дуже хочу навчитися на спицях в'язати, тому я замовила собі спиці. Такий наборчик. Боже, так гарно запаковано, дивіться. В такому тому чохлі. Це такі змінні спиці. Ух! І саме основне, щоб вони були кольорові. Я дуже люблю, коли різні кольори. Боже, ага, тут ці проволоки, жилки, стопери. Такі, я вам скажу, досить непоганої якості. Давай ми візьмемо якусь шестірочку і закрутимо. А, там ще ключики спеціально, щоб запихати. Ну, я ще розберуся, як воно що до чого, тому що це перші мої такі спиці. Я хотіла дуже замовити собі від Knit Pro, але я думаю, для початку, щоб попробувати, тому що я ж не знала, чи я, мені сподобається, чи ні, чи я зможу взагалі в'язати. Я думаю, закажу такі спочатку. Такі, знаєте, такі нічого. Тому Перший мій такий набір спиць, в принципі. Бо я там купляла якісь такі, знаєте, в магазині просто дуже китайські-китайські, дуже прям. І, напевно, тому мені не дуже і сподобалося. А зараз, я думаю, замовлю такі якісь... Ага, тут ще є щось отаке. Дивіться, то я не знаю, що це. Тут є такі стопери. Досить такої, слухайте, непоганої якості. Думаю, тут ще є ключики. Їх прямо аж тут дві штуки. І це, оце я не знаю для чого це. Якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що це. І тут цілий такий набір спиць. Тут йде від трьох до шести, до десяти. Від трьох до десяти. Від трьох міліметрів до десяти. Досить такий непоганий набір. І саме основне, що в такому прямо чохольчику, саме основне, що він розовий. Але я думаю, що я поміняю на такий більш професійніший. Ну, спочатку змушена буду попробувати, чи взагалі мені спицями зайде. Знаєте, крючком це я ж в'яжу, а спицями воно все одно, знаєте, хто, може є, я знаю, що люди є, що в'яжуть і спицями, і крючком. Це дуже класно. А я поки що в процесі навчання, <laughs> можна сказати, спицями. І заказала ще, знаєте що? Попробувати нитки. Цілий набір ниток. Тут десять моточків. Замовляла я все на сайті Temu. От, будемо пробувати. Будемо дивитись. Що ж воно у нас тут? Давайте так акуратно, щоб воно там нічого нам не... Ну, я перед тим, як замовляти, звичайно, подивилася кілька оглядів. Soft and comfortable. Merino wool. Ух, щось інтересне. дев'яносто відсотків Merino wool і десять відсотків поліестер. Ну, знаєте, така непогана. Оце якраз на спицях і хочу спробувати, бо я, якщо м, почну щось в'язати, я би хотіла, може, не знаю, може шарф зв'яжу. Ну, подивимось, щось таке простеньке на початку. Тому от.
Такий, знаєте, довгий шарф, прям дуже-дуже довгий, прям в цілий ріст. Можливо, це, а можливо, не знаю. Подивимось, <laughs> що з цього вийде, я обов'язково з вами буду ділитися, як у мене йде взагалі процес. Тому буду пробувати. Ну, така, знаєте, на дотик, така м'ягенька, хороша. От. У мене зараз, бачите, зелена кофта на мені, у мене зараз настрій на все зелене. Таке, іменно на такий, знаєте, зелений колір такий більш природній, я би сказала, <laughs> зелений. Не такий яскраво-яскраво зелений, а такий трошки якби приглушений зелений. Ну, камера, може, не передає настільки відтінок. От така у мене вийшла розпаковочка. Я надіюся, вам сподобалося. Ви обов'язково напишіть в коментарях, задавайте питання, ставте сердечка. Тому всім на сьогодні хорошого настрою, всім цьом па!